Звісно, найзручніше і найшвидше контролювати свої фінанси і вільно користуватися ними за допомогою мережевих ресурсів. Логін, пароль, декілька простих дій, і вам дистанційно доступна більшість операцій з коштами на вашому рахунку. Але треба пильнувати, адже на цей доступ полюють також інтернет-шахраї та хакери. Погляньте на ці сторінки. Ось ці сторінки здаються безпечними, адже на перший погляд схожі на офіційну сторінку банку. Але насправді ці сторінки фальшиві. У такий спосіб шахраї хочуть дістатися до вашої картки і, значить, ваших грошей. Щоб їм це вдалося, аферистам достатньо знати номер картки, термін дії та CVV-код. Щоб зменшити їх шанси на вдачу, у налаштуваннях максимально зменшіть ліміти для інтернет-розрахунків. Так, у разі шахрайства ви ризикуєте невеликою сумою, а за потреби їх так само швидко можна збільшити в особистому кабінеті. Під час онлайн-покупок також можна втрапити на недобросовісного продавця. Щоб цього не сталося, купуйте тільки у великих мережах з гарною репутацією або у перевірених продавців. Також будьте обережними, купуючи товари з передплатою. Як захиститися? Блокуйте дозвіл на інтернет-операції і максимально зменшіть ліміти. Уникайте користування незнайомими платіжними сервісами. Використовуйте окрему картку для розрахунків у інтернеті. Підключіть SMS-банкінг або Viber-банкінг, щоб за найменшої підозрілої активності блокувати картку та операції в інтернет. Якщо купуєте товар у малознайомого продавця, обирайте оплату після отримання. Увімкніть протокол безпеки 3D Secure. Існує окрема категорія хакерів, які полюють на особисту інформацію у хмарних сервісах. І користувачі допомагають їм у цьому. Напевне, кожен з нас пригадає, що зберігає у хмарі чи в онлайні знімки документів або пересилав їх поштою чи в месенджерах. І не задумуємося, що це та сама шпарина, через яку хакер може поцупити особисті дані. Сучасні кіберзлодії ламають паролі до особистих акаунтів у сервісах Apple і Google, соцмережах, поштових скриньках, а знайдені там, приміром, паспортні дані використовують для оформлення кредиту. Як захиститися? Не зберігайте на онлайн-диску особисті дані, копії документів. Установіть подвійну авторизацію для електронної пошти та месенджерів, додатковий код, окрім логіну та паролю. Видаляйте мейли, якщо довелося переслати копії документів.
Обмежуйте особисту інформацію, що повідомляєте у соцмережах. Як мінімум раз на рік змінюйте паролі до акаунтів у сервісах, соцмережах, поштових скриньках, пароль має бути складним. Проаналізуйте вашу фінансову поведінку. Складіть список ресурсів, де ви робите оплати та покупки, а після залиште у ньому лише надійні. Якщо ви робите багато онлайн-покупок, можливо, варто відкрити для цього окрему картку. Згадайте, де, кому і коли в соцмережах чи месенджерах ви повідомляли персональні дані. Перевірте ваш Google диск та поштові скриньки на наявність фото документів і видаліть їх.